Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 4 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome та змінимо масштаб сторінки. Для цього натиснемо на ось ці три крапки, що знаходяться в верхньому правому кутку. Та в меню, що відкрилося, бачимо, є такий рядок «Збільшити». Коли ми натискаємо на плюс, то масштаб збільшується, коли на мінус, масштаб зменшується. Нам потрібно встановити розмір сторінки на 95%, але бачимо, що ось тут можна встановити тільки 90% та 100%, тобто 95% не можна. По крайній мірі, ось так і залишимо 90%. Єдине, що ж скажу, після чергового оновлення Google Chrome може так статися, що масштабування вже буде знаходитися не ось тут. І є ще один спосіб змінити розмір сторінки. Це затискаєте клавішу Ctrl та крутите колесико миші. Це ми зменшуємо, а в іншу сторону збільшуємо. Залишимо 90. Тепер знайдемо сайти з віршами про Україну. В рядок пошуку або в рядок адреси вводимо пошуковий запис «Вірші про Україну». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження та відкриємо дані веб-сторінки в новій вкладці. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по посиланню та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Відкрити посилання в новій вкладці». Бачите, відкривається нова вкладка. Це нам підходить. Відкриємо ще дві сторінки. Це також добре і це також добре. Тепер нам потрібно додати всі ці три сторінки у список читання. Найпростіше це зробити, це клацнути правою кнопкою миші по назві вкладки. Бачимо ось тут, натискаємо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Додати вкладку в список читання». Сторінки, збережені в списку читання, можна читати без підключення до інтернету. І їх можна переглянути, натиснувши на ось цю кнопку «Показати бічну панель». І бачите, ось ця сторінка ось вже додана. Можна, до речі, додавати їх в список читання і ось таким способом. Це ми зробили. Тепер на панелі закладок створимо папку «Вірші про Україну». Якщо на панелі закладок, то найпростіше це зробити, клацаємо правою кнопкою миші під рядком адреси та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Додати папку». Назвемо папку «Вірші про Україну».
Натискаємо «Зберегти». Бачимо, папка додана, но поки що вона порожня. І тепер ось ці сторінки додамо в дану папку. Тобто збережемо їх як закладки. Для цього натискаємо на ось цю зірочку, яка знаходиться в кінці адресного рядка. Відкривається таке вікно, де нам потрібно вибрати папку «Вірші про Україну». Ми не бачимо вже папок декілька створено більше в інших закладках, та натискаємо «Готово». Аналогічно для інших. Зверніть увагу, що коли дана веб-сторінка вже як закладка, то зірочка стає синього кольору. Тепер клацаємо по папці і бачимо, що всі сторінки додані в дану папку. Тепер ви можете швидко відкрити дані сторінки. Тепер згорнемо браузер та на робочому столі створимо папку. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по вільному місці робочого столу, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Створити папку». Назвіть папку власним прізвищем та ім'ям. Повертаємося до браузера та збережемо дані сторінки у тільки що створеній папці. Найпростіше це зробити, клацаємо правою кнопкою миші по сторінці і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти як». Знаходимо ось цю папку. Переконуємося, що тип файлу має бути веб-сторінка повністю. Та натискаємо кнопку «Зберегти». Аналогічно для двох інших. Переконаємося, що вони збережені. Так, третя ще не збереглася. Ось тепер є. Зверніть увагу, що є ось тут файл, який має значок браузера, та деяка папка. В папці зберігається зображення, ну і не тільки. Знову вертаємося до браузера. І тепер створимо QR-код для даних веб-сторінок. Також найпростіше це зробити через контекстне меню, клацаємо правою кнопкою миші та вибираємо «Створити QR-код для цієї сторінки». QR-код створений, натискаємо кнопку «Завантажити» і зберігаємо його в нашій папці. Аналогічно для всіх інших.
Тепер перекладемо одну з сторінок англійською мовою. Якщо у вас не відключений Google-перекладач, то в адресному рядку у вас є ось така кнопка «Перекласти цю сторінку», натискаєте її і вибираєте мову, яка вам потрібна. Нам потрібно перекласти на англійську мову. У мене, бачите, її тут у списку немає, через це я вибираю вибрати іншу мову і вибираю англійська. Натискаю «Перекласти». Бачимо, перекладено. Якщо у вас такої кнопки немає, значить у вас перекладач відключений. І для того, щоб у вас з'явилася ось та панель, ви клацаєте правою кнопкою миші, у контекстному меню знаходите «Перекласти такою мовою». У вас буде якась англійська, італійська, українська, неважливо. Але клацаєте, у вас буде перекладатися на ту мову і з'являється ось така панель. Переклали. Тепер знову збережемо вже на англійській мові. Відкриємо іншу сторінку, перекладемо дану сторінку на італійську мову. Знаходимо італійську мову. Натискаємо «Перекласти». Перекладено і також зберігаємо. Ще раз пробуємо зберегти. Бачимо, коли ми переклали на італійську мову, назва веб-сторінки не переклалася. Ось тут, бачите, на англійській переклалось, а ось тут не переклалось. Через це, коли ми зберігаємо, з'являється помилка. Справа в тому, що ми вже зберігали цю сторінку з такою самою назвою. Давайте змінимо назву. Допишемо італійська. Так, збережено. На цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!